вісімнадцятого жовтня о вісімнадцятій сімнадцять надійшло повідомлення до Д С Н С, що пожежа сталася в одному з супермаркетів індустріального району міста Харкова. До місця події за підвищеним номером складності відразу було направлено підрозділи Д С Н С, загалом одинадцять відділень на автоцистернах та п'ять відділень на автодрабинах, сімдесят чоловік особового складу. На момент прибуття вогнеборців було встановлено, що горить облицювання, зовнішнє облицювання двоповерхової будівлі супермаркету, а також частково вогонь перекинувся на дах, на покрівлю даної будівлі. Загальна площа пожежі склала близько трьохсот квадратних метрів. Рятувальниками з другого поверху даної, даного супермаркету було евакуйовано тридцять чоловік. А слід відмітити, що ще до прибуття підрозділів Д С Н С персонал та охорона евакуювала основну частину відвідувачів з першого поверху супермаркету та частково з другого. О дев'ятнадцятій нуль нуль пожежу було локалізовано і за годину повністю ліквідовано.